На мене взгляд.
Роман Данилюк – кількаразовий паралімпійський призер, багаторазовий чемпіон світу. Сьогодні тренує черкаських ветеранів-атовців до участі у іграх нескорених. Ярослав Платмір та Вадим Мазніченко штовхають ядро.
Вони вдвоє, вдвох будуть штовхати і будуть в різних класах, тому що різні пораження тіла. У Вадима немає руки і ноги, а у Ярослава ну, поражена нога. Вони будуть в окремих класах, окремо будуть у медальних заліках і навіть стільчики будуть відрізнятися по формі і виду, тому що у Вадима не буде ручки, за якою він може триматися, а у Ярослава вона буде.
Сам снаряд теж легший, ніж у класичному штовханні ядра, говорить Вадим Мазніченко. Для нього це новий вид спорту. У попередні роки він бігав марафони, проте з часом, каже, робити це на протезі все важче.
Спорт індивідуальний і до нього індивідуальний підхід потрібен. І взагалі, що для кожного ветерана з різними ампутаціями можна знайти його вид спорту.
Руку і ногу чоловік втратив під час участі у АТО. Тепер, говорить, спорт для нього і захоплення, і необхідність.
Коли хлопці повертаються додому, займатися спортом, підтримувати себе в формі, так як ну, дуже важко ходити на протезах, коли ти ну, поправляєшся, і дуже важко ходити на протезах.
Ярослав Платмір своє поранення отримав на підступах до Донецького аеропорту у січні дві тисячі п'ятнадцятого. До війни, говорить, у спорті був любителем. Тепер досвідчений спортсмен.
Це якби і, і сенс в житті, і перемогу над собою, тому що, в принципі, після е, таких поранень воно досить складно якби знаходити в собі сили.
На цьогорічних іграх нескорених Ярослав готується показати себе у двох дисциплінах – веслуванні та штовханні ядра. До відбору, говорить тренер, хлопці готувалися у лайт-режимі по три-чотири рази на тиждень. Якщо ж потраплять до збірної, то перейдуть у посилений, практично щоденний. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.